Слава Ісусу Христу! Всечесні отці, брати і сестри, вітаю вас вже з другою неділею Великого Посту. Ми відчуваємо, як ми наближаємося до великого світлого дня, до Воскресіння Господнього. І дуже швидко ми до цього йдемо, тому що ми бачимо, час прискорюється. Час, і в якому ми живемо в часі, тому що Бог поза часом. Ми робимо для того певні добрі і благі справи, для того, щоб в першу чергу послужити своїм близьким і послужити Богу. Але Господь наш Ісус Христос зійшов на землю, щоб послужити і нам. І яскравим прикладом Його сьогодні є це Євангеліє, яке ми сьогодні чули про зцілення розслабленого. Господь зцілив розслабленого, відпускаючи йому гріхи. Кожна людина, тобто ми з вами, за природою є грішні. Але церква встановила для нас таїнство покаяння, в якому ми можемо взяти участь. Це сповідь, де через священника ми розмовляємо з Богом і просимо у Бога, щоб Господь прощав нам гріхи, які ми чинимо і словом, і ділом, і думкою. І Господь сьогодні, показуючи через Євангеліє, що тільки Господь відпускає або не відпускає гріхи людині. Не відпускає людині гріхи тільки тоді, коли людина в них не розкаюється і не сповідається. Але коли людина щиро приносить плід покаяння, Господь її прощає. Все це ми отримали від наших вселенських вчителів, святителів, які упорядковували для нас з вами науку. І один з таких сьогодні пам'ять ми вшановуємо святителя Григорія Палами. Людина, яка була освіченою, високою думкою богословською, залишив після себе багато праці, а найбільше він приділяв увагу по благодаті Божій, яка діє над нами.
І от таїнство покаяння якраз і над нами діє Божа благодать, невидима, яка прощає всі нам провини. А також святитель Григорія Палама присвятив важливій увазі про молитву і піст, особливо у цей час, коли ми приходимо з вами святу Чотиридесятницю. І тому церква встановила в сьогоднішній день, другу неділю Великого посту, вшановувати цього великого святителя. А також ми сьогодні і святкуємо, і вшановуємо пам'ять всіх собору преподобних отців Києво-Печерських. І одна з таких великих святинь є в нас Київ, тобто Печерська лавра, де було засновано преподобним Антонієм цей величний монастир, лавра, де пізніше приєднався до нього преподобний Феодосій. І ми знаємо, що існують у лаврі печери, дальні і ближні. Ближні Антонієвій печері, де знаходяться сон преподобних отців, нетлінних мощів, а також і дальні преподобного Феодосія Києво-Печерського. І сьогодні це в пам'яті ми звершуємо і дякуємо Богу за його благодіяння. Тому сьогодні я всіх вітаю з цим величним днем другої неділі Великого посту. Вітаю всіх іменинників, які носять ім'я Григорій. Всіх вітаю причасників з прийняттям тіла і крові Господньої. Нехай Господь укріпляє наші фізичні сили, щоб ми достойно пройшли цю велику духовну весну і зустріли святе світле Воскресіння Христове, яке будемо відзначати двадцятого квітня. Сьогодні ввечері о сімнадцятій годині буде служитися вечірнє богослужіння з Пасією. В цьому році буде у нас перша Пасія. Пасія – це великопісне богослужіння, особливе богослужіння, на якому ми прочитуємо страсті, тобто Євангеліє про страсті Христові. Тому запрошуємо всіх до спільної молитви, о сімнадцятій годині будемо звершувати. З понеділка вже по неділю наступну вона називається Хрестопоклонна, це Хрестопоклонний тиждень. Бо наступна неділя буде Хрестопоклонна, де ми будемо вшановувати хрест Господній, який буде нам нагадувати, укріпляти нас продовження, тобто середина посту до Страсної Седмиці. Всім ангела-хоронителя, нехай Господь укріпляє, береже і бережіть один одного. Слава Ісусу Христу!